Цього року День зимового сонцестояння припадає на 22 грудня. Він вважається особливою подією, адже набуває глибокого значення у природних процесах та в культурних і релігійних традиціях різних народів. У контексті астрології цей день вважається початком зими. Він є найкоротшим днем року в північній півкулі та найдовшим у південній. Саме тому сьогодні ми маємо змогу відчути на собі найдовшу ніч та найкоротший день. Його тривалість 7 годин. Для наших пращурів, стародавніх слов'ян, так званий сонцеворот став часом святкування повернення світла і початку нового циклу в природі. Було прийнято, що саме після зимового сонцестояння починається відлік днів до літа. У наш час для багатьох людей цей день є часом саморефлексії, підсумків та нового початку. Це час підготовки до нового року, час збору сили та енергії для майбутніх зусиль. Варто почати загадувати позитивні бажання та вірити у їх здійснення.
22 грудня, саме 2023 року, нашого року, він не просто буде особливим, а надособливим. Уже багато говорило практиків, говорили багато про це астрологи, про те, що саме 22 числа у нас зійдуться всі планети. Всі планети зійдуться в позитивному аспекті. І це таке буває тільки раз у 30 років. А чому в 30? Тому що це такий раз в 30 років Сатурн попадає в позитив такий, і тільки тоді всі планети можуть зійтися так, щоб не було жодного поганого аспекту. А це значить, що в цей день ми можемо робити дуже багато. І, власне, шановні глядачі, не тільки для себе, і для нашої країни, задумувати бажання з приводу миру на нашій землі.
Цікаво, що у цей день наші предки святкували Різдво Коляди, одного з визначних слов'янських богів Дажбога, що символізував сонце. З метою віддати шану цьому божеству та сприяти перемозі світла над темрявою, вони запалювали вогнища, розвішували палаючі колеса, оселі прикрашали ялинковими гілками, ворожили та пекли обрядовий хліб у вигляді сонця. Зимове сонцестояння нагадує нам про цикл життя та природних змін, що відбуваються навколо нас, і викликає особливе відчуття магії та надії на нове. Віримо, що у цей день для кожного українця головне найзаповітніше бажання перемогти своїм світлом над темрявою. Марія Плахотна, Кременчуцькі новини.